Середину меня отправили раз родине, я больше туда
Почему? Потому что рынок, овощной рынок закрыт. Со всех сторон закрыт овощной рынок.
Не боїтеся купляти?
Смотря что, если клубнику, да, творог, молоко, конечно, нет.
Хорошо, я Райке отдам. Сейчас.
Плати, щоб вам виділили землю саме для того, щоб торгувати сільгоспродукцією.
Конечно, хай нам виділять, ми підемо всі туди. Так вони ж не виділяють. Ми добивалися парк, щоб нам дали. Сказали, парк куплений. Ось добивалися, ні, не хочу.
А в якому? Скажіть, будь ласка, а в якому парку ви добивалися? Де ви хотіли, в якому парку ви хотіли?
Оцей парк ми хотіли, сказали, викуплена земля. Ось отут де стоїть машина, теж сказали, там земля приватизована.
Отам.
Да, ми не можемо вас там поставити, бо там земля приватизована.
Везде все приватизировано.
Да.
Куди хочуть цим бідним людям.
Ну а взагалі там говорять, що ціна за оренду саме 6 гривень, 7 гривень в день. Може, вас ціна не влаштовує чи ні?
Якщо 6-7 гривень в день, то устраює.
А на Колхозному де там? А там стоять люди, вже позакупляли собі місця, там ніхто нікого не пускає.
Пускай рабочие места дадут людям, а потом спрашивать будете. А надо хотя бы два раза в день покушать.
Люди травлять, дивіться, бо
І ніхто туди, бо там криша є. А отут люди, які привезли з дому, то тут є. А там ніхто не фотографує.
Дала адміністрація землю під ринок, значить, должен бути ринок. Правильно?
А не эти забігаловки.
А у вас є документи на колбаску?
У нас все є.
А можете показати? Я вам покажу, а ви мені.
На що я буду вам показувати?
На те, що санепідемстанція вам дозволила торгувати колбасою.
Дозволила.
Чому ви не можете, наприклад, на ринок піти і торгувати?
Де ринок є? Де на Ковалівці є ринок? Такий район великий. Немає взагалі, немає. Сюди приходить і ця Балашівка, і воно ЖД вокзалу, туди всі люди сходяться. Навіть четвертої школи починає. Нема ніде. Ринка нема.
Якби тут зараз поставили торгову, ну, дозволили торгувати, то ви платили б за місце?
Ну, як раніше був ринок ще, то ми ж там торгували. Ми з того ринка виживали, коли нам не платили взагалі. І коли було задовженість по зарплатах людей якісь. Люди виживали з того ринка.